Тарас Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, живописець, громадський діяч. Наш національний герой і символ України. Народився 9 березня 1714 року в селі Моринці на Черкащині. Рано осиротів і з юних років працював у пана Енгельгарта, з яким покинув рідний край і поїхав до Петербурга. Білими ночами майбутній поет любив малювати. Одного разу хлопця помітив Іван Сошенко. Саме Іван Сошенко першим виявив талант і сприяв викупу Шевченка. У 1738 році Карл Брюллов і Василь Жуковський викупили Тараса Шевченка з кріпацтва. Шевченко отримав право навчатися в Академії мистецтв. В 1840 році в Петербурзі друком виходить його перша збірка «Кобзар». А восени був удостоєний срібної медалі другого ступеня Академії за картину «Хлопчик-жебрак, що дає хліб собаці». Також вийшли твори «Катерина», «Тополя», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». В 1743-1845 роках пише поему «Гайдамаки», цикл поезій «Три літа», центральним твором якого є вірш «Сон». Поема «Кавказ», послання мертвим і живим поезії «Чигирин Чигирину», «Великий льох». У цих творах гостро виступав проти соціально-національного гноблення українського народу. В 1847 році Шевченка було заарештовано. Під час ув'язнення написав цикл віршів «В казематі», до якого увійшли 13 творів. Найвідоміших з них: «Ой одна я одна», щира розповідь про самотність і тугу. Після повернення із заслання написав твори «Доля» і «Виріс я на чужині». У 1859 році Шевченко отримав дозвіл повернутися в Україну. У 1860 році Рада Академії мистецтв надала художнику звання академіка-гравера. 10 березня 1861 року Тарас Григорович Шевченко помер.
Тарас Шевченко є основоположником української літератури, творцем української літературної мови та національної ідентичності. У нас багата культура. Цінуємо та вивчаємо своє українське.